Аби детальніше обговорити питання можливих відключень європейської нафти і газу і електрики для нас, хочу долучити наступного гостя Богдан Оксененко, голова правління ПрАТ «Кременчукгаз», доєднується до нашого етеру. Пане Богдане, я вас вітаю.
Добрий день, вітаю.
Пане Богдане, як ви загалом оціните публічні заяви про те, що Путін закликав Фіцо відключити газ? Також можна нам, він сказав, в цілому та відключити і постачання електроенергії. Це політичний тиск чи загалом реальна це загроза таке, чи може таке статися?
Ну, якщо йти з кінця, то я думаю, що це майже неможливо наразі, щоб таке сталося, тому що Словаччина все ж таки частина європейського співтовариства, і я думаю, що у європейського співтовариства є інструменти тиску для того, щоб Словаччина не робила такі, ну, досить різкі кроки. Якщо казати з точки зору технічного або, умовно кажучи, цифр, то на сьогоднішній день Україна забезпечує себе природним газом наступним чином. Тобто десь приблизно 50 мільйонів кубічних метрів на добу вона добуває на сході і заході України, і приблизно 50 мільйонів кубів газу отримує з трубопроводів з різних країн Європейського співтовариства. Ну, причому, якщо чесно, то да, так, 75% цього газу ми отримуємо зі Словаччини. Тому зрозуміло, чому якраз через Словаччину намагаються здійснювати найбільший тиск. Ну, при цьому, як я вже сказав, що, по-перше, Словаччина є частиною Європейського співтовариства, і я не думаю, що такі заходи, вони, ну, такі різкі кроки з боку Словаччини, вони можливі на поточний момент.
В цілому Путін говорив не тільки про газ, а також і про енергію. Загалом, в цілому, та він також і Угорщині так трошки намікнув про те, що в цілому можна і від неї також відключити Україну. Наскільки нам страшно взагалі це, зважаючи на майбутні підготовки до опалювального сезону, про загалом російські удари по нашій критичній інфраструктурі, наскільки нам важливо все одно постачання буде ще електроенергії з сторони Європейського Союзу, і загалом таке питання, наскільки ми готові до цієї зими?
Ну, з точки зору електроенергії, то, скажімо, вплив отримання електроенергії з європейських країн на загальний баланс електроенергії внутрі України він менший. В принципі, в нас наразі Україна, скажімо, не дуже великі обсяги електроенергії отримує за кордоном. Але зрозуміло, що для критичних ситуацій, форс-мажорних ситуацій, то така взаємодія з країнами Європейського співтовариства, вона дуже важлива. Тому зрозуміло, що відрізати такі можливості або намагатися вплинути на ці можливості перед опалювальним сезоном з боку ворога, вони, зрозуміло, є інструментом впливу на намагання вплинути на політичне керівництво України. Тому, в принципі, скажімо, тільки комплексна взаємодія на енергетичний сектор України, умовно кажучи, це атаки там дронів або ракетні атаки, плюс вплив на лідерів західних країн, тобто західних країн, країн Східної Європи, вона може вплинути негативно на стан української енергетичної системи.
Якщо говорити про все одно різні формат, різні варіанти, не виключно навіть, знаєте, як воно буває, може щось десь зламатися і газ або електроенергія перестала йти. Чи є у України брати ще інші ті самі системи, і той самий газ або електроенергію не у Словаччини, а Угорщини? Чи є у України ще інші європейські країни, які готові цим поділитися, у яких це можна купити? І наскільки швидко необхідно це буде зробити, якщо, ну, ненароком щось станеться, або Угорщина, або Словаччина відмовиться постачати та давати нам електроенергію та газ?
Ну, на жаль, є технічні обмеження для того, щоб ми збільшили постачання газу з європейських країн. Ну, якщо казати по технічних можливостях наразі, то зі Словаччини ми отримуємо приблизно 37 мільйонів кубів на добу, з Польщі там 5 мільйонів кубів на добу, а з Угорщини 8 мільйонів кубів на добу. І плюс є Румунія. І різке збільшення цих обсягів, воно технічно, ну, дуже складне. Тому для проходження, збалансованого проходження опалювального сезону нам потрібна взаємодія зі всіма чотирма цими країнами, які я назвав. На жаль, інших варіантів немає. Є український видобуток, є підземні сховища газові, які зараз активно Нафтогаз України заповнює. Ну і будемо сподіватися, що Україна підготується в цьому контексті, в контексті ресурсу до опалювального сезону. Ну, з точки зору газу, так скажемо. А з електрикою трошки краща ситуація, тому що Україна генерує достатньо велику кількість електрики наразі, і я думаю, що без якихось там суттєвих форс-мажорів воно зможе себе забезпечити. Ну, зрозуміло, що ми зараз живемо в ситуаціях війни, активний вплив фізичний ворога на елементи енергетичної системи, і тут ми повинні готуватися до будь-яких сценаріїв.
Розуміючи саме повномасштабне вторгнення ще з його початку, Україна активно долучається до Європи не тільки як сама по собі країна, а так ще як просто звичайні люди для використання звичайних комунальних потреб своїх, тобто долучилася до енергосистеми, долучилася ще більше до європейського газу. Загалом питання таке, чи не підштовхнуть такі заяви Путіна до ще більшої співпраці України з Європейським Союзом в цьому форматі? І загалом на якому етапі, чи повністю Україна під'єднана, можете, будь ласка, пояснити, до Європейського Союзу, і чи зможемо ми в майбутньому ще більше приєднатися, щоб навіть не перейматися загалом за можливі відключення від якихось окремих країн того самого Європейського Союзу?
Ну, по-перше, Україна вже зараз приєднана по багатьох позиціях до енергетичної системи Європейського Союзу. Треба ще деякі аспекти законодавства узгодити, але технічно ми вже приєднані. Тому і з урахуванням геоекономіки, умовно кажучи, то у нас немає іншого виходу, як тісніше і тісніше взаємодіяти з країнами Європейського співтовариства. Просто до інших немає виходів.
Дякуємо, що доєдналися до нас. Дякуємо, що проговорили з нами про готовність України до опалювального сезону. І також проговорили про те, що не може бути такого, як того, мабуть, дуже сильно хоче Путін. Від нас ніхто не зможе від'єднатися, і ми будемо далі в теплі із електроенергією. Богдан Оксененко, голова правління ПрАТ «Кременчукгаз», був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.
Дякую, дякую.